З неділі починається золота осінь, яка триватиме до 15 жовтня. Наші пращури спостерігали за бджолами. Якщо вони відкривають другу льотку, то буде затяжна і тепла осінь. Цього дня бувають останні грози перед початком зими. У суботу у Шостці очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 25, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 15 градусів тепла. Вітер південно-східний 3-4 метри на секунду. У неділю весь день у Шостці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 25, вночі 15 градусів тепла. Вітер південно-східний до 5 метрів на секунду. У понеділок ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Шостці до самого вечора. Без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 24, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 14 градусів тепла. Вітер змінний до 4 метрів на секунду.